Вже третій рік, як Україна перейшла на новий новоюліанський календар. Тож і водохреще тепер відзначають на 13 днів раніше, 6 січня. Саржин Яр є одним з найпопулярніших місць для занурення у крижану воду. Чи продовжують харків'яни дотримуватися такої традиції саме у прив'язці до свята? Зараз буду дізнаватись. Ви сьогодні відзначаєте якесь свято?
Так сьогодні ж свято, да, сьогодні водохреще. По українським традиціям.
Чи не було складно перейти от на новий календар? Чи швидко?
Абсолютно ні. Я ж українець, мені абсолютно не складно.
Що ви відчуваєте?
Прилив енергії такий бодрий.
Навіщо взагалі ви пірнаєте?
Ну, по-перше, притримуюсь традицій, і по-друге, для підняття свого духу, тонусу, здоров'я. Вважаю, що це корисно.
Сегодня водохрещение свято, очень хорошее настроение.
Що для вас це занурення у крижану воду? Навіщо ви це робите?
Ну, это всплеск эмоций, выход эндорфинов, положительный заряд на весь день. Еще раз тереться снегом можно. У нас вот такой здесь снежочек теперь. Сегодня настоящий праздник. У нас такого не было давно, такой зимы. Вот.
Як часто ви приходите, купаєтесь?
Ну, вообще-то ежедневно.
Щодня ви занурюєтесь у воду?
Да, конечно. А как же? Я бы так здесь не растиралась.
Ой.
<laughs>
Вперше так занурювалися? Чого ви вирішили саме сьогодні?
Та сьогодні свято таке. Чого би і ні. <laughs> Попробувати раз в году можна.
Що відчули ви? Що для вас взагалі це?
Відчув вообще кайф. <laughs> Класно.
Робимо те, що нам сказано по нашій, так сказати, вірі, святитись Святим Духом та водою.
Я от вчора читала такі коментарі, кажуть, що це московська традиція.
Ні, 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 це не москальська традиція, це ну, загальна світова. Тут не треба її приписувати окремо до москалів. В нас, коли козаки народжувались, то їх в Дніпрі окунали, одразу отак от хрестили.
Чи не важко було от на новий календар переходити?
Ні, тут все залежить бути з москалями чи ні, і як святкувати ці свята. Ти можеш хоч водохрещення, хоч 2 січня святкувати, хоч там 5 лютого, нема різниці. Якщо в тебе є своя віра, Бог тебе ніколи не залишить.
Ну, сьогодні водохреща, да.
Що для вас?
Визначаю.
Що для вас? Ви для здоров'я пірнаєте?
Ну, звісно, для здоров'я і для них, і для захисників, для всіх. Молюсь за всіх.
Сьогодні святий вечір, завтра Різдво.
Ви продовжуєте відзначати 6 січня Різдво.
Це православне свято, яке відзначалося віками, традиції в нас такі.
Але ж Православна церква України, вона перейшла вже на новий календар.
Не знаю, хто його перевів, а я по традиції святкую, як завжди.
А чого ви на Різдво пірнаєте?
Просто я сьогодні прийшов, як обично, ну і такий день символічний.
Ставлення церкви до занурень на водохреще озвучує настоятель храму святого Іоанна Богослова Віктор Маринчак. Наголошує, це питання дискусійне. За його словами, звичаї стрибати у воду були у мешканців півдня, зокрема Середземномор'я, але вода там значно тепліша.
Те, що відбувається тут, коли рубають кригу і в 20-градусний мороз лізуть в ту воду, це невідповідно нашим природним умовам.
Це не є очищенням від гріхів, так?
Це якийсь звичай, який, до речі, не спостерігав я ні в дитинстві, ні в традиції нашій. Все, Господи, благослови. Все було добре.
Мене обурює той факт, що зараз ми проїхали 5 церков в місті Харків, і це єдина, котра освячує воду в наше релігійне свято.
Тобто вони не перейшли на новий календар?
Вони не прийшли, я вважаю, що, мабуть, не на новий календар, вони не прийшли в Україну досі. Вони досі, мабуть, якісь церкви, які працюють немножко на іншу державу. Я так вважаю.
Водичку набирала вдома, нам привозять з джерел, а прикрасила, тому що зараз ще новорічні свята. І сходити до церкви, звичайно, церкву, тільки Православну церкву України ходжу, тому що я хочу, щоб моя родина, мої внуки також надалі підтримували традиції України. Я думаю, що тут сила, велика Божа сила водички.
Воду на водохреще освячують, передаючи таким чином благодать Святого Духу, пояснює Маринчак. Тож вважається, що вона зміцнює дух та оздоровлює.
Христос приходить до річки Йордан, де Іоанн Хреститель хрестив людей своїм хрещенням покаяння.
і приймає від нього хрещення. В зв'язку з цим ми бачимо, як сходить Дух Святий на Господа нашого у вигляді голуба, і лунає голос Отця з неба: це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Таким чином ми маємо явлення Бога в усій повноті. Дух Святий, Господь Ісус Христос і Отець. І тому це свято в першу чергу і зветься Богоявленням.
Маринчак додає, за особливою водою у цей день не обов'язково йти до храму.
Це питання, безумовно, дискусійне, але нам відомо, що набувають ознаки святості води в будь-де, в ставку, в річці, в криниці. Ця вода, яку наберуть сьогодні, наприклад, в криниці, вона не псуватиметься цілий рік.
Святом Водохреща, згідно з новим календарем, закривається цикл різдвяно-новорічних свят.
Це свято називають святом просвічення. Світло в пітьмі сяє. Хай буде в нашій пітьмі нашої війни, коли ми терпимо навалу, коли в святкові дні місто обстрілюється ракетами і кабами, щоб ми в цій пітьмі бачили світло.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».